Поміксували, е, поміксували дівчаток наших. Е, У команді мають бути дівчата з різних країн. Ось знімаю групу там, де наша Поліна. Кожна група виконує свою вправу, яку представили тренери із різних країн. шістнадцять тренерів, тридцять дівчат-спортсменок. От іде наша Поліна виконувати вправу. Це вправа на point. Має зупинити кулю е, у відповідній зоні. Куля не має, е, не має е, доторкнутися до ауту, е, і вони працюють ролом. Е, з ними е, працює зараз чеський тренер. Е, він дуже любить рол, я з ним говорила, і він е, запропонував вправу на рол. Він вважає, що це одна із найефективніших технік для результативності. Так, переходимо до наступної групи. Тут тренер, тренерка з Франції запропонувала вправу на point. На початку дівчата намагалися влучити в доне і зробити вдалий point. Зараз дівчата намагаються не зачепити кулю суперника і зробити вдалий point без доне. У цій групі Валентина Колодій зараз буде кидати. Також у цій групі дівчинка з Бельгії і дівчинка з Німеччини. Дівчата ще трошки адаптуються, намагаються зрозуміти все, що їм говорять, а їм говорять багато. От Дородис підійшла, теж працює з дівчатами. Молодець Валентина. І е, кожен із тренерів намагається підійти <laughs> і порадити щось е, своє е, гравцям, а також слідкують за своїми. Браво, Валентина!
Ну, так, добре. Йдемо до іншої вправи. От наша Кіра, вона в іншій групі. Е, у неї завдання попасти в доне, прокотити в коридор і е, зупинити е, свою кулю до е, відмітки аут, а бажано в своєму е, квадратику. Е, у них е, керівник цієї групи, тренер із Нідерландів, е, також е, дівчинка із Німеччини е, і дівчинка з Чехії. Кіра, привітайся з нашими українськими спортсменами.
Привет.
Так. Зараз Поліна змінила е, вправу. Дородис показує їй, як треба кинути. Вправа на point. Е, важливе доне і прокотити свою кулю в коридорчик до кошонета. Вправа полягає в тому, щоб кинути кулю рівно по лінії, без е, бокових спінів. О, молодець Поліна. Ну.